На Коломийщині продовжують формування добровольчих дружин територіальних громад. Вже є понад 60 добровольців, для них щовихідних проводять навчання з медико-тактичної підготовки, стрілецької справи та інших. Знаннями на вишколі діляться із представників Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. На заняття для добровольців побували мої колеги.
Мешканець Нижнього Вербіжа пан Роман – учасник Революції Гідності. Після повномасштабного вторгнення Росії був у черзі добровольців в територіальному центрі комплектування. Та зізнається, вік та й здоров'я вже не для фронту. Тому вже близько року у складі добровольчого формування територіальної громади на Коломийщині.
Ну, ми просто старші люди, але хочеться би всі вчилися. І дуже тут сильно сподобалося, що я служив 36 років тому, а згадую так, ну зовсім інакше, бо тепер натовський йде навчання.
Саме люди, які мають відтермінування від мобілізації, скажімо, батько трьох дітей, держслужбовець чи працівник критичної інфраструктури, який має бронь, або ж чоловіки призовного чи пенсійного віку, можуть стати до лав добровольчого формування територіальної громади. У Коломийському районі таких добровольців вже понад 60, розповідає командир добровольчого формування тергромади Коломийської міської ради Володимир Мицак.
Вступити можуть люди віком від 18 до 27 років, які не служили і не є призвані до ЗСУ. Ну і всі, хто хоче, вік не обмежений від 18 і старше. Ну, принаймні таке, щоб не було судимості і задовільний стан здоров'я.
Основне завдання добровольчих формувань територіальних громад – це охорона об'єктів критичної інфраструктури та насамперед підготовка до військових дій. Адже коли в країні війна, передбачити події майже неможливо. Тому в тилу добровольці проходять навчання, як діяти у певних ситуаціях, продовжує Володимир Мицак.
Запрошуємо молодь і всіх небайдужих людей до нас долучатися, навчатися, гуртуватися, щоб ми могли дати відсіч. І врахуйте навіть ту річ, що просто ворог за нами постійно слідкує і бачучи, що ми гуртуємось і ми готові.
Навчання для бійців добровольчого формування територіальної громади проводять щотижня вже кілька місяців, здебільшого вихідними. Адже учасники формувань – це люди, які працюють, забезпечують сім'ї і винятково із свідомої громадянської позиції стали до лав місцевої територіальної оборони. Серед інструкторів і представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. Ця громадська організація із початку створення, а це вже 30 років, спеціалізується саме на проведеннях вишколів та формуванні національно свідомого покоління українців, наголошує голова «Тризубу» Олег Микитюк.
Ми проводимо і поза рамками таких структур ці навчання. Тут якраз є можливість створити певну кооперацію для того, щоб Створити модель навчального центру, показати приклад, як місцеве самоврядування може ефективно займатися підготовкою населення, не тільки військових, не тільки якихось приватних охоронних фірм, але й всього населення, тому що маємо чітко розуміти, що війна сьогодні, завтра, післязавтра не завершиться. У нас є величезна кількість населення, яка зараз воює зі зброєю в руках, і вже вона, скажімо так, м'яко кажучи, не в найсвіжішому стані. Цих людей потрібно міняти. Для того, щоб робити це ефективно, потрібно готувати людей тут, поки є можливість, і робити все для того, щоб в момент, коли людина візьме в руки зброю і мобілізується в лави тих чи інших силових відомств, вже була готова захищати свою країну. Не просто стати тягарем для Збройних сил чи інших структур, а стати високопрофесійним, висококласним, ефективним бійцем на кожному з своїх рівнів.
Під час навчань для добровольців проводять не лише лекції, демонструють, як правильно надавати домедичну допомогу у різних ситуаціях, вчать поводитись зі зброєю, а ще спільно опановують основні знання стосовно тактики ведення бою, топографії. Також навчають інженерній справі, роботи з вибуховими елементами. Це необхідні знання у час війни для кожного українця, переконаний очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Згідно закону України про національний спротив, кожен громадянин України має бути готовий до захисту нашої держави. Тому в рамках цього закону ми і організовуємо таку співпрацю. Ми розпочали її із нашої ДФТГ для того, щоб саме підготувати, перш за все, цих бійців. Далі ми плануємо рухатися це по кожній громаді, для того, щоб такі навчальні групи були з числа бажаючих громадян. Далі залучити учнів, старшокласників. А взагалі я хотів би, щоб в перспективі кожен пройшов такі курси і мав елементарні знання про те, як йому діяти під час таких бойових дій, наприклад, як захищати своє місто, своє село чи нашу державу. Бо коли людина навчена, обізнана, тоді не буде втрат, і тоді наша сила опору буде досить суттєвою, і ми зможемо захистити в будь-який час нашу державу.
Усі деталі про добровольчі формування територіальної громади на Коломийщині, умови вступу та служби ви можете дізнатись у штабі, що на вулиці Шевченка, 21 у Коломиї, або ж за номером телефону 098 667 93 11.